Сьогодні відбулось прощання із загиблою 39-річною працівницею поліції Оксаною Новик. Життя правоохоронниці обірвалося під час документування наслідків ударів армії РФ по цивільній інфраструктурі, коли ворог підступно розпочав прицільний обстріл з артилерії.
Оксана була сама прекрасна людина в моєму житті. Вона мене сформувала як особистість в плані роботи. Знаєте, сидівши в кабінеті, ти не обмежуєшся тільки розслідуванням справ кримінальних. Ти з людини 24/7. Я про Оксану знала, мабуть, все. Про її життя, про її вподобання, все. І дуже боляче, дуже боляче, як наче серце вирвали з грудей.
Віддати шану та попрощатись із полеглою слідчою прийшли рідні та друзі, керівництво поліції Сумщини та представники Національної поліції України, службовий колектив поліцейської та всі, хто її знав.
Знаю її як дуже порядну людину, незважаючи на те, що вона була тендітною жінкою, це був керівник, який міг навести лад в своєму підрозділі, хватався за все, робив все з відданістю, була дуже порядною людиною. На жаль, війна забирає кращих.
Оксана віддано служила українському народу, мала багато товаришів і користувалась заслуженою повагою. В органах внутрішніх справ почала служити з 2004 року.
Загинула наша випускниця, наша учениця, яку я добре дуже знала, знала її маму, ми працювали разом. Оксана була принциповою завжди, вона була чесна, справедлива. Людина була сповнена енергії, сил, жаги до життя, могла зробити дуже-дуже багато. Але клята ця війна і орки обірвали життя такої чудової людини.
Перебуваючи на посаді начальника відділу розслідування злочинів, учинених в умовах збройного конфлікту, слідчого управління Головного управління Національної поліції в Сумській області, була справжнім професіоналом своєї справи, дуже відповідальною і сумлінною.
Що вона була чудовим керівником, чудовою людиною, чудовим другом, прекрасною матір'ю. В неї залишився неповнолітній син. Вона приймала дуже активну участь, допомагала нашим захисникам і виконувала свої обов'язки дуже гідно. І це дуже велика для нас втрата, для всього колективу. В неї дуже багато друзів, як ви можете побачити, і ми дуже сумуємо за нею. Ми досі не віримо, що це сталося.
Доброю, щирою та позитивною – такою вона залишиться в пам'яті колег.
Вона завжди як друг, вона прийде на допомогу, вона навчала і слухачів первинної професійної підготовки.
Ну, вона дійсно, таких людей дуже мало. Вона порядна людина і вона віддана своїй праці. Вона постійно виїжджала на обстеження місць, де були обстріли. Вона, ну, гідний слідчий. Таких людей дуже мало.
Увесь колектив поліції схиляє голови в скорботі та висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблої поліцейської. Вічна пам'ять. Назавжди в строю.